Він часто говорив, всіх нас продали гроші. Це сплановано. Це сплановане вбивство.
Хто за цим стоїть?
Так, з якої сторони? А українська політика. Можна далі не розкладати, навірно. Росія та її органи. Це була не Росія. Це не Росія. Це політика, скажімо так, це політика України. Яка з влад? Щас. По-перше, мені все-таки кажуть, що це влада ще тодішнього Януковича. І це, як би вам сказати, ми, умовно кажучи, знаєте, ми собирали, собирали, ми щось там, ми терпіли, ми терпіли, ми собирали, собирали, оце все, і потім, коротше, последня капля у нас упала. Тобто на його почему-то стравили всіх собак, що він, ну, умовно кажучи, дискредитував владу і так далі. Тобто із-за тебе у нас оце, знаєте, ми в изгнанні, чисто із-за тебе оцей отречення Теофіла произошло, із-за тебе нас тут видворяють і так далі. Тобто на нього спихнули як то всіх собак вообще. Не тому, що влада дерьмо була изначально, знаєте, а спихнули на нього все, тому що це ти нас отако обгівняв, скажімо так, і дискредитував.
Чому саме на нього?
Я щось знав? У нього була якась інфа. Він часто говорив, всіх нас продали гроші. Там була, скоріш за все, десь якась інфа. Інформація. Скоріш за все, були. Ой. Скоріш за все, були якісь зв'язки. У нього, возможно, у нього були якісь зв'язки у владі, і хтось, крім нього, ще це знав, але той хтось, скажімо, нічого не говорив. А цей, скоріш за все, знаєте, умовно кажучи, такими заявами він, скоріш, знаєте, сам себе підставив в плані тому, що він щось знає.
Чи був шанс уникнути смерті, чи по долі в нього було, ну, не можна було уникнути цієї загибелі?
От вам і карта долі. Мені тут випала спочатку сама історія, тут не колесниця, а колесо, обратный ход колеса, як передвижение, смерть, тут все це є. Умовно кажучи, в той момент, коли оце все сталося, вже він би цього не уникнув. Ну, якщо не так, то інакше. Якби не зараз, то трошечки пізніше. Тобто, це, знаєте, ну, тут навіть це все логічно. З самого початку того всього можна би було уникнути. Якби, може, людина не, от, як би сказати, да, не виказала якось того, що я щось знаю.
Наказ на замовлення вбивства Кузьми Скрябіна віддавав особисто Янукович?
Ні. Не Янукович.
Медведчук?
Опачки, а тут цікаво. Тут сразу отречение Теофіла. Ти нас дискредитуєш, я тобі вже, ну, я вам уже казав. Скорше він був, знаєте, він був, о, і вищий суд. Він був як мінімум одним з тих, хто прийняв це рішення. Щось дуже, дуже схоже. От на Януковича падають не такі карти, а тут прям падають карти і прям.
А можемо подивитися сина Януковича, котрий Олександр. Не Віктор, який загинув, там потонув, а Олександр Янукович.
Угу.
Теж була така тіньова, але дуже впливова в ті часи фігура.
Таке відчуття, що це, ну, я ж говорю, груповий заказ, условно кажучи. Це може бути його ідея. Ідея одного, а на, умовно кажучи, фас сказав другий. Тому що в мене тут Орфей, як смерть. В мене тут жорстокость Марса, як сама ідея і як само несприйняття людини. От. Ну і екзорцизм, як то, що треба очиститися, скажімо так.
Тобто оцей теж причетний. Олександр, котрий, так?
Кажуть, да. Кажуть, да.
Люди, які реалізували вбивство, вони ще живі?
Да, кажуть, що живі.
Ми колись дізнаємось правду про справжніх замовників і реалізаторів цього вбивства.
Дуже, дуже навряд чи. Тільки що, якщо у мене знову, я поясню, чому я так кажу, падає колесо фортуни. Якщо повезе, тільки якщо повезе, це буде якимсь дивом. Тільки якщо повезе, то взнаємо. Але якщо ми забираємо оцей такий фактор, скажімо так, то дуже навряд чи.